Доброго дня, любі друзі! Сьогодні ми з вами поговоримо про нумерологію, а саме про ваше здоров'я, діагностика вашого здоров'я. Будемо це дивитися по вашій даті народження. Сьогодні ми розглянемо таку дату народження, як 15 березня 1979 року. Тобто людина, яка народилася 15 березня 1979 році, ми будемо розглядати цю дату. Але якщо ви захочете саме такий прогноз для себе, то ви можете залишити свою заявку під цим відео або написати особисто мені на Вайбер, який я залишу під цим відео. В цьому відео це буде коротка інформація того, що я можу дати. А якщо ви прийдете на особисту консультацію, то там буде більш детальніша інформація і більш детальніші рекомендації щодо вас особисто. І так почнемо розглядати по знаку зодіака. Людина, яка родилася 15 березня, знак зодіаку в неї риби. І тому зараз ми розглянемо такий загальний прогноз по знакам зодіака стосовно риби про діагностику здоров'я. І так, риби. Порушення циркуляції крові можливі. Звідси може бути такі хвороби, як варикози, набряки, нариви, хвороби рук, ніг, часті застуди. Тому поради для знаку зодіака риби – це намагайтеся більше гартувати свій організм, більше відпочивайте, відмовитися від поганих звичок. І розглянемо зараз, які вам будуть корисні продукти їжі. Це на першому місці огірки, далі любі фрукти можна вам їсти і горіх. Нагадую, що більш детальнішу інформацію ви можете отримати на особисті консультації. Далі також вам хочу порадити дорогоцінні камні по цьому знаку і по вашій даті народження. І так, ваш дорогоцінний камень – це сапфір. Носити його треба на середньому пальці у вигляді кільця.
Це камінь вам допоможе отримати гармонію і спокій, допоможе в духовному розвитку і самопізнання. Також він вам допоможе позбутися таких рис, як страхи і лінь. І тепер трішечки розглянемо лікувальні властивості. Сапфір допоможе вам подолати безсоння, високий тиск і хвороби серця. Але увага! Не можна носити сапфір з такими камнями, як рубін, перли і червоний корал. Якщо ви не можете придбати такий камінь, як сапфір, то ви можете замінити його іншими камнями, які також вам допоможуть в лікувальному процесі. Але це все буде розглядатися знову-таки на особистій консультації. Тема здоров'я – це дуже актуальна зараз проблема всього людства. Тому що ви знаєте, що коли нема здоров'я, то нічого не хочеться, людина слабка, в неї мало енергії, вона нічого не може зробити. Тому і є така поговорка, да, в народі, що немає здоров'я, немає нічого. Тому про здоров'я треба дбати. І треба не просто дбати вже тоді, коли пізно, але намагатися, щоб ваше здоров'я прокачати. Тобто зарані подивитися, що треба зробити для того, щоб ваше здоров'я не було таким слабким, і дотримуватися. Зараз я хочу вам прочитати і розповісти саме про ваше здоров'я по даті народження, ще більше дати рекомендації. Люди, які родилися 15 березня, вони дуже великі трудоголіки. І для них дуже важлива матеріальна сторона. Тому що вони думають, що гроші їх зроблять більш вільними. Тобто люди, які родилися 15 березня 1979 році, це люди, в яких на першому плані завжди гроші. Такі люди вміють заробляти, такі люди намагаються накопичити свій капітал для майбутнього. Тому такий спосіб життя може викликати такі хвороби, як хвороби печінки, жовчного міхура, кишечника, серця. Також може жалітися на ревматизм, гіпертензії і мігрені. Тому для таких людей, в кого є Хто родився під цією датою, така поради, послухайте поради. Не намагайтеся час від часу відпускати будь-яку ситуацію. Тобто та ситуацію, на якій ви дуже зосереджені, намагайтеся її відпускати. Присвятіть свій час танцям, дивіться більше комедійні фільми, читайте легкі книги, які спроможні підняти вам настрій. Більше будьте в позитиві і намагайтеся менше споживати їжу тваринного походження. Але тут все по рекомендації лікаря. Намагайтеся додержувати ще і рекомендації вашого особистого лікаря. Але також більше відпочивайте, більше розслабляйтеся, тому що люди, які народжені в цю дату, вони більш сконцентровані, напружені, дуже багато працюють, і тому в них можуть виникнути такі проблеми. Особливі роки, коли у вашому організмі відбуваються зміни, це такі дати, як 2026 році, 2035 рік, 2044 і 2053 рік. Тому в ці роки намагайтеся бути дуже обережними. А які зміни будуть відбуватися в вашому організмі, це все буде залежатиме від вас. Настільки ви будете ставитися обережно до вашого здоров'я, слідкувати, дивитися за ним. Це все буде залежати саме від вас. Тому зміни можуть проходити і в найкращу сторону. Також місяці. Місяці – це на кожен день. Будьте обережними в такі місяці, як грудень, січень, лютий, липень. Це стосується кожного року. Тобто в ці місяці грудень, січень, лютий, липень намагайтеся також слідкувати за своїм станом здоров'я. Які будуть у вас хвороби, принаймні ваш організм в чому дасть таку невеличку слабинку в цьому році, це також я даю в особистому консультації, в особистій консультації. Ну що ж, на цьому я буду завершувати своє відео. Якщо вам сподобалось, ставте вподобайки, пишіть і знову таки, якщо ви хочете дізнатися про свою дату народження, то залишайте свої заявки особисто до мене або на Viber, або під цим відео. На цьому я буду закінчувати. Бережіть себе, своє здоров'я і здоров'я рідних.
На все вам добре і підписуйтеся, і не пропускайте слідуючі мої відео. З вами, як завжди, була я, Лариса. На все вам добре і хай щастить!